Топовий комплект для автономної сонячної електростанції за 70 тисяч гривень. Зараз покажу, з чого складається. 6 кВт автономний сонячний інвертор Deye потужністю 6 кВт. Автономний він тому, що не може продавати електроенергію в мережу, але має всі ті самі можливості, що і гібридний інвертор Deye на 6 кВт. Літій залізофосфатна акумуляторна батарея Haitech 51,2 вольти, 100 Ах, накопичувальна ємність 5120 Вт, офіційна гарантія 5 років на акумулятор, також 5 років на інвертор. Ось такий готовий зібраний щиточок. Тут у нас сонячний вхід поле 1, поле 2, захист по першому та по другому полю, плавкі запобіжники, БЗІП, пристрій захисту від імпульсних перенавантажень, від блискавки, автомати по постійному струму, по 220 вольт тут у нас реле напруги від міста, автомат живлення на будинок, АВР перемикання живлення між інвертором та мережою. За пріоритетом від інвертора йде живлення. Тут у нас автомат живлення на інвертор звичайний та Wi-Fi. Також автомат після інвертора. Всередині все скомутовано, лишається підключити лише живлення від міста та дати живлення на будинок. Нагадаю, ось такий комплект коштує 70 тисяч гривень. Здійснюємо відправку по всій Україні накладеним платежем, але за мінімальною передоплатою 5 тисяч гривень. Кому необхіден ось такий комплект, звертайтеся за цим номером телефона.